Світлана Садова волонтерить із 2014 року. Зараз у лавах Збройних сил України боронять державу від російських загарбників, її чоловік та троє родичів. Жінка каже, вони воюють на передовій, вона ж в тилу.
В складі посилок, ну, от вони приблизно ідентичні, значить, кава, одяг, бачите, теплі ці флісові ковдри, термоковдри, льодяники з евкаліптом плюс, які рятують дуже багато. Батончики наші енергетичні, які наші дівчатка тут в Франківську виготовляють, окопні свічки. Це і в госпіталі ми присилали, і в дитячі будиночки.
Окрім продуктів з-за кордону, волонтери отримують теплі речі для військових.
Тут у нас переважно такі речі військові: це термобілизна, це тактичні окуляри, це теплі шкарпетки. Маємо сонячну панель тут установку одну. Велику кількість ми передавали на 10-ту гірсько-штурмову бригаду, також 71-ша бригада, 70-та, 80-ка. Це в різні, це бувають також ГУР, ГУРМО, це спецвійська бувають. Просто кожному по потребам адресна допомога військовим.
Також волонтери благодійного фонду «Свій за свого» за підтримки їхнього литовського друга виготовляють та передають на фронт зарядні станції, які складаються з двох частин – сонячної панелі та блоку зарядки.
Практика показує, що така зарядна станція дозволяє забезпечити потреби повністю у зарядці всіх пристроїв десь орієнтовно 30 чоловік. І рації, і тепловізори, і дрони, і мобільні телефони. Тобто повністю покриває зарядку, якщо є сонячний день. Її плюси в тому, що вона не потребує бензину, масла, вона працює від сонця, вона не шумить, вона не демаскує.
Волонтер Юрій також показує книгу, яка попала під ракетний обстріл.
Це мій товариш, він працює на одному такому військовому об'єкті, і у них був прильот, і в них є бібліотека, і от він таку потім книжечку мені подарував, таку цікаву. Оце от осколок, який залетів в цю книжечку. Можемо бачити, яка сила потужна прильоту. І це така чисто символічна книжка, тому що російсько-німецький словник.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення волонтери передали більш ніж 1000 посилок. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.